Христос народився, друзі, славімо Його! Вітаю усіх, хто святкує сьогодні Різдво Христове. Бажаю миру, миру бажаю нашій Україні. Бажаю, щоб усі ваші рідні, близькі були живі, здорові, щасливі. Хто стоїть на захисті нашої держави, бажаю, щоб всі повернулися до своїх домівок живими, неушкодженими, до своїх матерів, батьків, дружин, діток, щоб все у нас було добре. Бажаю, дорогі мої, щоб ми з вами приймали один одного, поважали один одного, поважали думку один одного і не переймалися, яке число правильніше. Суть не те, якого числа було зроблено, а суть у тому, що було зроблено, ким було зроблено і для кого було зроблено. І я не раз задумуюсь, слухаючи, як все-таки буде правильніше, я не раз задумуюся, хіба не смішно те, що ми доводимо правильність дати народження того, хто взагалі живе, є живий повік, дати народження самого Бога. Тому ну, ми відзначаємо сьогодні. Але я вам хочу сказати, що те, що зроблено, можна відзначати і кожного дня. І кожного дня не гріх сказати, що Христос народився, славімо Його. У нас сьогодні нас уже привітали. У нас були коляднички, і фрагментик я вам все-таки покажу.
Коні не співають.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
О, коляднички, на яких коняках приїхали. Добре.
От коляднички, гарні, хороші, добрущі діти. Ось так. І от таким дітям, і усім нам, українцям, самперед хочеться дійсно миру, мирного неба. Ну, а сьогодні колядує Україна, Христос народився.